Це доісторична планета. Життя на планеті можна описати по-різному. Є в природі величавість, монструозність і те, що розуміють хибно. Але мало яких створінь, що населяють землю, описують всі три слова. Дослідіть узбережжя, які населяли гіганти, пустелі, де панує небезпека, та крижані світи, де виживання понад усе. Ми розповімо історію, якої ви не чули, у масштабах, яких не бачили. Доісторична планета з Девідом Аттенборо. Невідоме, непояснене, неймовірне. Дотепер.